Що ж, друзі, на минулому тижні центром української філателії було місто Львів. Власне, у Львові відбулось два спецпогашення і разом з тим погашення нових марок штемпелем першого дня. Ось сьогодні я отримав відправлення, яке мені надіслав мій друг Андрій зі Львова. Так, ось це спецпогашення, яке присвячене 80-й десантно-штурмовій Галицькій бригаді. Так, власне, пригадуєте, що ми з вами говорили, що Укрпошта для таких спецпогашень дуже часто презентує конверти і марки за проектом «Власна марка». Ось так і є. Так? Тобто ось це такий конверт і ось марка. Бачите, тут штемпель. 80-та окрема десантно-штурмова Галицька бригада. Ну і ще одне погашення, 67-ма окрема механізована бригада. Також конверт і марка за проектом «Власна марка». Ось подивіться, такі конверти в форматі DL. Ось такі два конверти. Як на мене, їх дуже незручно колекціонувати і дуже незручно зберігати. Проте є класні альбоми, я вже вам про них розповідав, можете подивитись в моїх попередніх відео. Друзі, готуємося до нових спецпогашень і до нового випуску марки від Укрпошти.